Розпочнемо ми, пане Володимире, з виборів США. Республіканська партія на шляху до встановлення контролю над Палатою представників Конгресу за результатами проміжних виборів у Сполучених Штатах. Про це пише Reuters. За прогнозами Edison Research, республіканці забрали чотири місця демократів у Палаті представників. Правда, це на одне менше, ніж їм потрібно, щоб отримати більшість і мати змогу блокувати порядок денний адміністрації Байдена. Українці е, зазвичай не так багато уваги приділяють виборам в Сполучених Штатах, але на цей раз це дійсно виправдано з одного боку. Е, але чи змінить це результати виборів, чи насправді перемога демократів чи республіканців, а переважна їх більшість, щось змінить в контексті допомоги Україні?
Ну, відразу ще додам деталі. Ще остаточних результатів немає. Там по Нижній палаті Конгресу ще по ста округах ще треба визначити переможців. Поки що формально республіканці не мають більшості. Але за прогнозами, за оцінками, скоріше за все, дійсно республіканська партія буде контролювати Нижню палату Конгресу. По Сенату там поки рівновага. Подивимося, як воно там завершиться, але скоріше за все там, в принципі, може зберегтися рівновага. А по Нижній палаті ситуація традиційна і закономірна. Насправді, на проміжних виборах до Конгресу, нагадаю, склад Нижньої палати Конгресу оновлюється кожні два роки. Коли Конгрес вибирають разом з президентом США, то, як правило, президентська партія отримує контроль над Конгресом, над Нижньою палатою. А от на проміжних виборах, як зараз, як правило, перемагає опозиційна партія. Ну, така логіка, така закономірність. За останнє десятиріччя лише один раз, двадцять років тому, вдалося республіканцям утримати більшість в Конгресі на проміжних виборах, завдяки тому, що тоді, ну, що, скажімо, було об'єднання, як кажуть американці, навколо прапора. Була боротьба з терористами на Близькому Сході, плюс війна проти Саддама Хусейна. Це було пов'язано з, ну, це була відповідь на атаку на Нью-Йорк, на башні торгівельного центру. І тоді, от, скажімо так, це зіграло на користь правлячій партії. А зараз ситуація традиційна, закономірна. Чи вплине це на підтримку України? Певні проблеми можуть виникнути, але не із-за України. Не тому, що там республіканці проти України чи проти підтримки України. В самій республіканській партії є Дискусії. Там є крило, воно стає більшим, оце буде одна з проблем, крило трампістів і прихильників ізоляціоністської позиції. Вони, як правило, вважають такі люди, що треба гроші витрачати в Сполучених Штатах, не треба воювати за кордонами. Отут, да, можуть виникати певні проблеми, хоча така позиція в США, вона вже сто років приблизно існує, і під час війн, там Перша світова війна, Друга світова війна, де і останні роки, така позиція, в принципі, завжди мала своїх прихильників. Але серед республіканців також є традиція давня, традиція активної жорсткої зовнішньої політики і стримування ворогів США. А зараз це Китай і Росія. І от такі республіканці, а вони займають провідні позиції в Конгресі, в конгресових комітетах. От ті республіканці, як правило, друзі України, і вони підтримують Україну. В цьому сенсі, з великою вірогідністю, за оцінками американських експертів, і після проміжних виборів в Конгресі буде зберігатися двохпартійна підтримка України. Інша річ, кількісна, вона може коливатися. Може буде трохи менше прихильників із-за ізоляціоністів серед нових депутатів Конгресу, але в цілому двохпартійна підтримка буде зберігатися. Крім того, от де можуть виникати проблеми, це в міжпартійному протистоянні. Республіканська більшість буде контролювати дії адміністрації Байдена, безумовно буде протиставляти свою позицію. І е, в бюджетному процесі може виникнути ситуація, яка вже була неодноразово в США, зокрема і за президентства Трампа, і за президентства Обами, коли Конгрес може не затверджувати бюджет, бюджет наступного року. Ми з такою проблемою давно не стикалися в Україні, хоча теж у нас бували протистояння з бюджетного питання. А в США це серйозно. Ви знаєте, це як от, от у нас зараз виключення електроенергії бувають, блекаути. От у них теж такі блекаути в бюджетному процесі виникали, <laughs> коли просто, ну, бюджет, що називається, заморожувався, і були, скажімо так, клінчі бюджетні, там на місяць, на два, іноді навіть більше, не могли ухвалити бюджет. Оце може уповільнити, уповільнити макрофінансову підтримку України. От тут і може бути проблема. Не із-за України, а із-за е, суперечок між республіканцями і демократами, між республіканцями і адміністрацією Байдена. Тут, да, тут може бути проблема, але, на мій погляд, є варіанти її розв'язання. Знов-таки американські експерти про це говорять. Один з варіантів, от подивимось, чи буде він реалізований, він пропонується Ухвалити вже в поточному році, поки працює нинішній склад Конгресу США, ухвалити великий пакет допомоги Україні. Причому пакет великий, ну, цифра називають до шістдесяти мільярдів доларів, ну, тому що йдеться на весь наступний рік. І е, пропонується зробити це нинішнім складом Конгресу, який буде працювати ще до е, Нового року. Ну, щоб уникнути от цього бюджетного протистояння, про яке я згадував. Е, так що в цьому сенсі можна вирішити проблеми по військово-технічній допомозі. Нагадаю, е, у нас теж є можливості, зокрема, програма ленд-лізу. От тут проблема в адміністрації Байдена, а не в республіканцях. Хай Байден швидше запускає цю програму. І можна, в принципі, там багато речей робити через цю програму, навіть не звертаючись до Конгресу США. Ну і крім того, військову допомогу, я думаю, що і республіканці будуть підтримувати, тут теж я проблем не бачу. Ну і наостанок. Насправді це виклик. Це, да, проблема певна, але це і виклик. І нашій дипломатії, нашим народним депутатам просто треба буде активізувати роботу з новими конгресменами серед республіканців, точкова робота через діаспору, там, прямі зустрічі, запрошення в Україну. Досвід свідчить, ніщо так не впливає на західних політиків, як відвідування України, яка героїчно бореться з російською навалою. Це вправляє враження дуже сильно на західних політиків. От і конгресменів нових, молодих треба привозити, хай подивляться самі, потім роблять висновки. Ну і аргументи їм треба надавати, що це врешті-решт працює в інтересах США, підтримка України. Так що я думаю, що ці проблеми хоча б частково, і деякі з них можна вирішувати, тому ніяких катастроф не буде, а на нові виклики треба буде активно реагувати.